В Україні так захопилися реєстрами, що створять державний реєстр фільмів. Уявляєте? Тепер можна в Україні буде демонструвати тільки ті фільми, які внесені до реєстру. А знаєте, як вноситься до реєстру? Подається заявка, там документи і так далі, а потім посадова особа Держкіно на підставі наказу Держкіно вносить фільм до реєстру. Ну і далі сплачується там зарплата там, і так далі, і так далі. Знаєте, дивна декомунізація відбувається в Україні. З одного боку, ми зносимо пам'ятники, переписуємо історію, називаємо там когось там поганими, там, що там було все, диктатура, там все регламентували і так далі. А з іншого боку, ми створюємо реєстр фільмів, дозволених і заборонених. Адже тепер можна просто не отримати наказу про внесення фільму в реєстр. Ну, це чудово. Це просто геніально. Це просто геніально в країні демократичній, вільній, європейській, де свобода слова, де свобода думки, буде тепер реєстр фільмів. Я впевнений, що знайдуться ті, хто скажуть, що це правильно, так і має бути. Друзі, ну, в такому випадку більше не кажіть, що я любитель совка. Для того, щоб побачити любителя совка, ви дзеркало купіть і дивіться. От якщо ви напишете такий коментар, підіть і подивіться в зеркало. Реєстр фільмів.